Представити картини для широкої публіки, показати високий рівень підготовки студентів, змотивувати їх до нових звершень та дати можливість проаналізувати власні досягнення та досягнення своїх товаришів. У Чернівцях відкрили виставку студентських робіт факультету архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. На заході побувала і наша знімальна група. Графіка, живопис, акварель, олія. У Штейнберг Гелері енд Кафе презентували виставку картин студентів-архітекторів Чернівецького національного університету. У рамках популяризації предмету образотворче мистецтво на виставці представили роботи, створені як під час літньої практики, так і в позаурочний час.
Це щорічна практика, вона відбувається на базі міста. Студенти 2 тижні малюють місто, малюють деталі, малюють об'єкти, які їм сподобались. Ми неодноразово проводили вже ці виставки і раніше. Потім ми проводили такі майстер-класи з рисунками, проводили урбан скетч міроприємства, де ми малювали живу натуру. І таким чином, якби це заохочуємо студентів до навчання, заохочуємо до творчості. Студентам це подобається, і вони з радістю завжди приймають в цьому участь.
Як розповідає деканка факультету архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва Чернівецького національного університету Євгенія Новак, виставка проходить також в рамках підготовки до акредитації, адже таким чином студенти можуть показати себе, подивитися роботи своїх товаришів і рівнятися на викладачів, які діляться досвідом і розміщують свої роботи разом із студентами. Не менш важливими є й наступні завдання.
Популяризація в рамках виставки щодо професії, щодо спеціальності, для того, щоб це було як заохочення для майбутніх абітурієнтів. Ну і для того, щоб студенти відчували себе потрібними, відчували, що вони не просто займаються художньою справою, а що справді ці роботи – це свого роду така арт-терапія, яка на сьогоднішній день буде не тільки корисна для нас, як для митців, а буде корисна для суспільства як відродження. І та робота, яка є необхідна в плані соціуму, в плані потреб після воєнного стану. І відбудова повинна бути не тільки фізична, а ще й моральна відбудова.
Виставка є важливою складовою архітектурної праці, зазначає завідувачка кафедри архітектури і збереження об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Ірина Коротун. Тут, зокрема, розміщені роботи студентів з першого по третій курси, тож можна простежити зростання рівня майстерності майбутніх фахівців своєї справи.
Людина творча, вона повинна мислити, мати образне мислення, Відчувати предметне середовище і вміти цей ескіз, ідею свою спочатку створити рукою, а потім вже створювати на комп'ютері і зробити діджиталізацію цієї ідеї.
Вікторія Бейдик, яка була однією з організаторів виставки, каже, такий досвід дуже важливий для кожного майбутнього архітектора.
Я думаю, що це якби така презентація нашої роботи, яку можуть переглянути і школярі, і жителі Чернівців, і самі студенти можуть прийти, переглянути роботи один одного. І не завжди, можливо, на факультеті у них є можливість і час, коли вони навчаються, подивитися на роботи один одного, проаналізувати. А так як ця галерея знаходиться в центрі міста, інші факультети можуть зайти, ми також можемо зайти після пар, переглянути, відпочити і не бути в такому напруженому стані, як в університеті.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.